Друзі, вже ніч. А хлопці он працюють, ну як хлопці, Серега тільки піддержує, це не його робота. А Вова складає нам щотчик, щоб розгрузити Серегин млин, із-за якого все просто висне. У нас, окрім млина, нічого особо не, не гасне. А так, е, тепер кожна, кожна там стиралочка, всяка дрібідень буде окремо. Всю цю розводку нам робить Вова. Я думаю, що всі, хто з міста Золотоноші, Вова, ти известна личность чи ні?
Да, да, да.
Да?
Да, да, нормально.
Да? Вова Восколович. Е, Я, наскільки знаю, він сам з родини електриків. Там і тато, і мама, і брат. Там, як то кажуть, сімейний подряд, тому ми довірили цю роботу дійсно професіоналам. Е, сподіваюся, що все буде тепер чітко, легко. Ну і, звісно, попереду сонячні батареї. Вова, ти не ставив сонячні батареї собі?
Собі не ставив людям.
Людям ставив, да?
Да.
Просто мені говорили сьогодні, оце ж б- розмовляли за сонячні батареї, типу, щось таке мені там одні одне рекомендують, другі друге, треба ще дуже-дуже гарно розібратися.
Ну.